Доброго дня всім присутнім. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами на тему, яка цікавить, мабуть, кожну людину, в якому б віці вона не була. Погляньте, будь ласка, на екран. Скажіть, ось кого ви тут бачите? Іра.
На малюнку ми бачимо чоловіка та жінку, у них є дитя, мабуть, це сім'я.
Так. Мабуть, це сім'я, так? Життя кожної людини починається в сім'ї. Саме в сім'ї більшість з нас продовжить свій рід. Сім'я має надзвичайно важливе значення для людини, оскільки в ній вона живе в оточенні родичів, які можуть і зрозуміти, і вибачити, і підтримати, і допомогти знайти свій шлях у житті. З шлюбом і сім'єю пов'язані усі прояви любові, святість і щастя материнства та батьківства. Щоправда, сім'ї бувають різні, повні та неповні, багатодітні та бездітні, щасливі і нещасливі. Але, як стверджують сьогодні вчені педагоги, якою буде сім'я, в тому числі і в вас, значною мірою залежить від нас самих і насамперед від нашого бажання будувати сімейні стосунки на засадах любові, відповідальності, добра і злагоди. Життя – це наче океан. Сім'я – це корабель з вітрилом. І лише той корабель допливе, де згода буде у родині. Маяком буде Господь Бог. Чи в бурю, чи в ясну негоду. Він допоможе вистоять в біді, поможе витіснить погоду. І лиш зійти із цього корабля Залишити є просто неможливо. Кругом вода, немає берегів. Весь час припливи і відпливи. Тому ви всі зрозуміли, що сьогодні ми будемо з вами говорити про що? Про родину, про сім'ю, етикет, культуру сімейних відносин. Погляньте, будь ласка, на екран. Ви бачите будівлю. Будівля дуже красива. На вашу думку, що це за будівля? Діма.
Я вважаю, що це кінотеатр, тому що це довга будівля та широка. Мабуть, там будуть показувати фільми на великому екрані.
Так. Ще які думки є? Що це?
Я вважаю, що це, можливо, РАЦС, де будуть поєднуватися з шлюбом люди.
Так, шлюбом люди, так. А більш ось ще, може, в кого є думки? Що це ще? Що вам нагадує це? Діма.
Я вважаю, що це може бути також музей,
Так, може бути і музеєм. Чому?
тому що будівля має таку дивну архітектуру, мабуть, знаходитимуться експонати якоїсь певної епохи.
Так, добре. У нас тут прозвучала правильна відповідь, так? Я вам решті, може, хто сумнівався, так? Мабуть, ви чули ось цю мелодію, так? Хто мені скаже, де ви її чули? Соня.
Під час весілля.
Так, під час весілля, а ще під час чого? Ну, весілля відбувається,
Під час розписування чоловіка та жінки.
Так, тобто під час реєстрації шлюбу, так? Добре. Йдемо далі. Ви майбутнє покоління. В майбутньому ви створите сім'ю. Дайте, будь ласка, таке запитання. Я маю намір у майбутньому створити сім'ю, тому що і залишитися незаміжньою або неодруженим теж тому що. Які ось для вас, що для вас вийти заміж і створити чи одружитися сім'ю, чи залишитися незаміжньою?
Ну, давайте.
Я маю намір створити сім'ю, тому що я вважаю, що сім'я — це підтримка, а в підтримці підтримка кожному потрібна.
Так, підтримка кожному. Так, ще які думки є? Катюша.
Ну, я маю намір створити сім'ю, тому що сім'я, наприклад, у житті це найголовніше, що тільки може бути. Це підтримка, це повага, це любов. І також, що саме найголовніше це в сім'ї, це діти. Діти — це наше продовження роду нашого.
Так, це наше майбутнє ще. А Іра, як думає?
Ну, я маю намір в майбутньому залишитися незаміжньою, тому що я боюсь відповідальності.
Чому? Чому? Так, боїтеся відповідальності, так? О, добре. Значить, більшість у нас мають намір створити сім'ю, так? Тобто одружитися або вийти заміж. Так, як сказав Шопенгауер, німецький філософ, одружитися – це значить наполовину зменшити свої права і вдвічі збільшити свої обов'язки. Будь ласка, погляньте на дошку. У вас є два ось слова «сім'я» і шлюб. На столах у вас лежать листочки. Скажіть, будь ласка, які найщиріші ось почуття ви вклали у поняття «сім'я»? Ось що головне для вас при створенні сім'ї? Напишіть. Ось так. Ось так пишемо.
Одне слово.
Так. Іра написала. Так, так. На другому пиши. Так, написали. Так, і ось всі написали для вас свої найщиріші почуття. Так, це і взаєморозуміння, і взаємоповага, і підтримка, ну і, звісно, кохання. Так, а тепер давайте з вами Подивимося на екран. І так, які ж нам правознавство, наука правознавство дає визначення щодо сім'ї? Сім'я – це первинний та основний осередок суспільства, в якому реалізується дітородна, виховна та інші функції суспільного життя. І шлюб – це добровільний, рівноправний сімейний союз жінки і чоловіка, зареєстрований у державному органі реєстрації актів цивільного стану. Для вас наступне завдання. Які різновиди шлюбів ви знаєте? Катюша?
Цивільний шлюб.
Цивільний шлюб ще.
Фіктивний шлюб.
Фіктивний шлюб. Діма.
Офіційний шлюб.
Офіційний, тобто юридичний, так? І ще який?
Церковний.
І церковний. Молодці, так? Сьогодні люди дедалі частіше не укладають шлюбу, а просто живуть разом, ведуть спільне господарство. Багато пар живе в цивільному шлюбі. Зараз цивільний шлюб став явищем масовим. Батьки більше не втрачають свідомість, дізнавшись, що молода сім'я вирішила жити довго і щасливо, без офіційного благословення. Наступне для вас завдання – метод «займи позицію». Як ви ставитеся до цивільних шлюбів і як ви ставитеся до юридично оформлених? І якому із цих шлюбів ви надасте перевагу в майбутньому? Висловте свою думку і обґрунтуйте її. Ну, давай.
Я в майбутньому думаю, що буду жити у цивільному шлюбі. Тому що я гадаю, що оформлення шлюбу — це не основне, а основне — це кохання.
Так.
Бути вірними один одному і кохати один одного.
Так, у кого є інші думки?
Я вважаю, якщо люди кохають один одного, то зовсім не складно оформити свої відносини і жити офіційним шлюбом.
Люда. Так, і жити офіційно.
Я вважаю, що люди, які живуть цивільним шлюбом, ще сумніваються на 100% у своєму коханні.
Тобто, якому б ти віддала перевагу?
Офіційно.
Офіційному, юридично оформленому. А ще які? Ну, висловте свою думку. Руслан.
Ну, До юридичного більше.
Так, більше до юридичного. А я?
Я теж більше до юридичного.
Так, більше до юридичного, так? А ось Ольга Герасим'юк та Ольга Сумська вважають, що шлюб, який освячується в церкві, більш міцний. А ви як думаєте, Катя?
Так, це дійсно так, тому що це йде не тільки обов'язок перед один перед одним, але й перед Богом.
Перед Богом, так, а Віка?
А також згодна з Катіною думкою, але перед церквою вінчатися — це дуже велика відповідальність перед Богом.
Так, дуже велика, тобто це велика Соня.
Ну, ось ці шлюби, які ось саме церковні, їх не можна більше ніколи розірвати. Це шлюб один раз на все життя.
Так.
Він більш міцніший.
Так, він більш міцніший. Так, і ось створюються сім'ї. Чоловік, дружина, так, і ось діти. І між ними що? Відносини. Відносини між членами сім'ї називаються сімейними. Вони регулюються нормами сімейного права, а також традиціями, мораллю, звичаями, релігією. Ну і основними питаннями, коли створюється сім'я, шлюб, і у родині є, що потрібно для щастя, сварка, що робити, сімейна розмова, як будувати відносини з батьками, подружжя і діти, наречена, свекруха, теща. Звісно, ці всі питання будуть випливати при створенні сім'ї. Практика сімейного існування доводить, що для цілковитого щастя замало одного лише кохання, спільності інтересів і подібності характерів. Конче важливими в сімейному житті є інтелігентність, це порозуміння й уміння поводитися, тобто культура поведінки. Якщо хтось із подружжя має чуйну душу і почуття такту, сімейне життя складається щасливо. Проте брак культури, поведінки згодом неодмінно позначається на сімейному житті. І ось я вибрала для вас декілька ситуацій. Зараз я зачитаю, і ви, будь ласка, дуже уважно слухаючи, висловте тоді свою думку і проаналізуйте їх. Юнак і дівчина, це стосується в майбутньому і вас, вирішили укласти шлюб. Між ними виникла суперечка, у якій взяли участь батьки. Дівчина бажає залишити своє прізвище після одруження. Юнак наполягає, щоб вона взяла його прізвище. Батьки ж дівчини пропонують компроміс.
Поєднати два прізвища. Яке рішення, на вашу думку, буде відповідати закону? Це дуже уважно. І як врегулювати цю ситуацію? Як би ви врегулювали ось у майбутньому цю ситуацію? Ну.
Я гадаю, якщо дівчина вже так наполегливо хоче залишити прізвище, то потрібно їй послухати своїх батьків і, мабуть, все-таки взяти подвійне прізвище. Це і по закону так можна, і думаю, так буде краще обом сторонам.
Так, тобто буде компроміс, так, буде два прізвища, так.
Компроміс.
А хто із вас наполяже на одному і якомусь варіанті? На одному прізвищі.
Ну, я вважаю, краще їй вже взяти прізвище чоловіка, адже ось коли у них народяться діти, то у неї у дітей будуть різні прізвища, ну це буде досить незручно.
Соня. Так, досить незручно. А Іра?
Я б теж взяла прізвище чоловіка.
Взяла прізвище чоловіка, Катюша?
Ну, потрібно зважити всі да і ні, зрозуміти, якби, зрозуміти, що тобі більше потрібно. Ну, все ж таки, зважити і а, і я. Тобто, і вибрати те, що людина хоче. Може, наприклад, вибрати і те, що говорили батьки. Якщо все ж таки не буде, да.
Не буде, так, не буде згоди, так? Тобто, дійсно, по закону буде правильним усі варіанти. І прізвище нареченої, і прізвище нареченого, і подвійне прізвище, так? В одній ситуації мені потрібно двоє людей. Бажано, щоб це був чоловік і дівчина. Хто бажає? Давайте. І так, у вас така ситуація. Ви повернулися з роботи, дуже втомлені. Катя почала готувати вечерю, Діма сів дивитися телевізор, а сміття нема кому винести. Як вирішити цю проблему? Ви слухайте уважно, і тоді які поради ви їм дали?
Я готую вечерю, ти нічого не робиш. Чому ти не можеш винести сміття?
У мене матч футбольний. Я не можу. Матч дуже важливий.
Матч можна подивитися на повторній трансляції.
Ні, мені потрібно зараз.
А чому? На якій підставі?
Тому, тому що цей матч дійсно важливий, а ти знаєш, я дуже люблю футбол.
Ну так футбол це таке. А ти будеш сидіти холодний, не одітий, не постіраний, вообще.
А чому це так? Це твій обов'язок.
Да ладно.
Так, це твій обов'язок. І я буду зараз сидіти і дивитися футбол, а ти винеси сміття.
Футбол, пиво, все таке інше, носки по кімнаті. Що це таке вообще?
А що? Я дуже стомлююсь на роботі, і мені потрібно відпочити взагалі.
А я, по-твоєму, не втомлююсь?
Я не знаю. Це твій обов'язок. Я сиджу і дивлюсь футбол далі. Якщо хочеш, винесу потім.
Потім? Коли це потім?
Коли я винесу, але тоді.
Все, добре, все.
Так, будь ласка, дайте пораду в цій ситуації, хто правий, хто не правий і як її вирішити. Сідайте, будь ласка, ви сідайте, а ви висловте свою думку. Діма.
Я б на місці чоловіка першим виніс сміття, і не було б ні ссори, ні нічого.
Так, і не було б цього конфлікту ще. Вікторія, Іра.
Я б на місці жінки запропонувала б чоловіку зранку винести сміття по дорозі на роботу.
І так, як підведення підсумку нашої розмови, давайте розглянемо тест «Сімейне право». І так, перше запитання. Чи захищені законодавством України сім'я і дитинство? Швиденько відповідаємо. Чи захищені законодавством України сім'я і дитинство? А так, Б ні.
Так.
Так, Діма, правильно. Друге, заповніть пропуск. Шлюб ґрунтується на якій згоді чоловіка і жінки? Вигідній чи добровільній?
Добровільно.
Соня?
Добровільно.
Добровільній. Сім'я створюється на підставі А. Кохання, Б. Шлюбу. Вікторія?
А. Кохання.
А. Кохання. Скажіть, що необхідно для укладення шлюбу? Дозвіл батьків, взаємна згода осіб, що укладають шлюб, досягнення шлюбного віку. Хто бажає? Іра?
Досягнення шлюбного віку.
Так, і ще?
Взаємна згода осіб.
І взаємна згода осіб, правильно. Права та обов'язки подружжя виникають у результаті вінчання в церкві, реєстрація у РАЦСі цивільного шлюбу. Подружжя виникають
При реєстрації.
при реєстрації у РАЦСі. Так. Шосте. Шлюбний вік в Україні для чоловіків та жінок. Який?
18.
18 років від 2012 року. Наскільки може бути знижений шлюбний вік в нашій країні? До 14 років, не знижується ні за яких обставин, В на 2 роки.
На 2 роки.
Іра?
На 2 роки.
На 2 роки. І так, шлюбний договір є обов'язковим, так чи ні?
Ні. Ні.
Соня? Ні. Основним джерелом сімейного права є Сімейний кодекс України, Конституція України, Загальна декларація прав людини. Іра?
Сімейний кодекс України.
Сімейний кодекс України.
І так, ми дійшли з вами до основного висновку. Ми з вами говорили і про сім'ю, і про шлюб, і про розірвання стосунків. Так? Ми ось розрізали ниточки, але ви бачите, що ниточки – це ось ті взаємні відносини, які залишаються і між матір'ю і дитиною, і між батьком і дитиною. Звісно, в кожній сім'ї вони будуть що? Різні, так? Але нам потрібно, щоб у нас були які? Щасливі сім'ї. Тому у майбутньому вам порада. Не чекайте кризи у ваших стосунках. Поступаючи у дрібницях, ви зберігаєте головне – світ у родині. Починаючи з'ясування стосунків, перш за все подумайте, чи потрібні вони, і подумайте за наслідки. Адже справедливо кажуть, поступається той, хто мудріший. Тому я хочу, щоб цією мудрістю ви керувалися в майбутньому у своєму житті.